Всім привіт! Сьогодні 14 грудня 2022 року. І зараз мова піде про мою експериментальну сімейку, яку я перетрушував на повномедові рамочки. Я за тією сімейкою багато днів спостерігав, знімав коротенькі відео, які я з'єднаю з цим відео і покажу, в якому вона була стані після того, як я її струсив. Тобто вона спочатку була в такому розрихленому дуже стані, вони розповзалися, потім вона потихеньку збиралась, збиралась, збиралась. Тобто в мене кожного дня я підходив до неї і відзнімав коротеньке відео. І зараз ми підійдемо до тієї експериментальної сімейки, я вам її покажу. Ось дана сімейка експериментальна. Я до неї вже сьогодні заглядував, трошки їх потривожив. Тобто вона зараз в даний момент в клубі зібраному. Тобто вона зібралася в клуб. Ось тут така велика кількість бджоли. Вони сидять біля льотка у передній частині. Клуб майже до кінця рамочок. Ну, тут буквально прямо до кінця рамочок. Ось вони чуть-чуть спереді. Я їх вже два рази відкривав, потривожив. Ну, це нічого. Ось такий вони мають вигляд в даний час. Вони без кришечки, тому щоб гніздо було охолоджене і вони, тобто маточка случайно не почала сіяти. Перед тим, як я їх перетрушував, ситуація яка була. Розплоду не було нічого, ну, маточка були яйці просто. Ну, то, скажімо, не критично, тому як яйці вони викидають, то нічого критичного немає. Але я її зверху не накривав по тій причині, щоб вона не почала сіяти. Тим більше я їх перетрусив, це для них стрес, який міг би їх спровокувати на те, що вони могли б почати тобто, сіяти. Дякую вам усім за перегляд і до слідуючого відео. Значить, 4 грудня 2022 року, вечір того самого дня, коли я перетрусив бджіл на повномедні рамочки. Зараз привідкрию кришку, це цей 157 вулик. І зараз я привідкрию кришку і подивимося, в якому вони зараз стані. Ось дивіться. Ось так вони розповзлися. Тобто вони ось такою шапкою сидять. Закриваємо. І слідуючий раз вже я подивлюся завтра. Всім привіт! Сьогодні 5 грудня, 8 година ранку, на вулиці мінус 5. І дивимося до цієї сімейки. Це ранок, 8 годин ранку, і подивимося, що в ній зараз робиться. Ось така ситуація. Тобто вони ще поки в клуб не збираються. Будемо дивитися пізніше за ними.
Всім привіт! Сьогодні 6 грудня 2022 року, ранок. Відтоді, як я перетрусив цю сімейку, пройшло вже 2 дні. І зараз я подивлюся, що вони тут роблять. Ось вони в такому стані ще, тобто розповзлися вони зверху, але вже по чуть-чуть вони починають збиратися. Ну і далі будемо за ними дивитися. Ось такий у нас сьогодні сніжок. Мінус 5 сьогодні на вулиці у нас. Ну, сама настояща зима. І так, сьогодні 7 грудня 2022 року. Пройшло, це вже третій день верніше. І подивимося до цієї сімейки, що вона тут робить. Ось в такому вони стані. Ще більше збились, ну, трохи шум присутній. Будемо дивитися, що з ними буде далі. Все. 8 грудня, ранок. І знову я біля цієї самої сімейки 157. Буду дивитися, що з нею. Ось в такому стані вони. Ще більше вони підзібралися до кучки. Всі вулички повністю набиті бджолою. Ну, будемо чекати, що буде далі. І так, сьогодні 9 грудня. Знову я біля цієї експериментальної сімейки 157 і буду разом з вами дивитися. Ось в такому приємному вже стані вона стає. Тільки спереді є бджола, тобто вона більш активна ззаді, вже бджола сіла в вулочки і вже втихомирилась. Ось. Ну, будемо дивитися, що буде далі. Сьогодні 10 грудня, ранок, плюс 5 сьогодні у нас. І знову ми подивимося до цієї сімейки, в якому вона стані. Ось в такому вона стані. Ну, майже зібраному, тільки спереді вони ось так розповзлися.